Кава. Купили таку каву, бо е...
В принципі, тут уже і рятувати нічого, я її взяла і всі листки поотпадали. Як поживає моє чоло? Сердечко від мене.
Говорю, що я дуже рідко видаляю коментарі.
Бо я...
Я... Непереносимість лактози.
І так, у мене тут процес кипить всю.
От. Що сто відсотків завтра зніматиму влог, і це е, уже завтрашня історія.
Іду робити ось що. Оцю, напевно, вже не врятую. Цю ще да, бо бачу, живе коріння ще є. Цю ще можна врятувати. І ще якусь мою треба було. Треба було, бо бачила, що дохне. Оцю, напевно. Да, баді? Що, погнали? В принципі, тут уже і рятувати нічого, я її взяла і всі листки поотпадали. Живого тут нічого вже не залишилося, тому мінус один. Це з тих, що з Кафланда останніми принесли. Наверно, вони були підгнившими. Угу. Все. А- амінь. Треба було зразу до них глянути. Я ну зараз коріння подивлюся. Баді, отстав. Може, коріння ще живе, може ще щось там вилізе. До речі, всім привітики. Як поживає моє чоло? Трішки ліпше. Мастила, знаєте чим? Зранку сьогодні встала, було повністю червоне чоло. Я пригадала, що в мене є оп, універсальний спрейчик, який від опіків, який в горло можна прискати, в ніс, коли заложений, коли якісь порізи, коли, наприклад, прищ виліз, я теж його мастила.
Ламборджині. Це що у нас там Ламборджині? Ну ти, короче, Андрюха,
Коли, от як у мене проблема з чолом. Все, в принципі, ну, дуже універсальний. Там одинадцять трав, допомагає швидкому загоюванню. То ми сьогодні працювали, закінчила швидше, майже годинку чекала Колю.
рішив.
Зробила свої інтернетні справи майже всі.
Може, на, на, на понти пойдемо?
Прийшла. Ой, тепер <laughs> зараз буду вигружати влог, а сама піду вечеряти щось. Ой, ще мені треба маникюр зробити. Я не хочу нічого. Що це в мене таке? У всіх буває не тільки осіння хандра, а ще й зимова. Чи це тільки в мене?
Мені ще треба, короче, буде матеріал.
Я вже не хочу зими, я вже не хочу снігу.
Я собі єдніка качну єдніка.
Я вже хочу, знаєте що? Тюльпани, весна, моє день народження. Я хочу вже паску, вже хочу ліпити і пекти пасочки.
Що ти?
От, і вже наближатися до літа. Я хочу вже грилі, хочу озеро, хочу ходити на літні прогулянки.
Да-да-да, да.
Ну, клас, плакати, що в нас в квартирі дуже жарко.
Нижче звертається, бо не буде працювати.
Якийсь такий настрій взагалі.
Нижче.
Все, вже набридла зима, вже не хочеться, вже хочеться чогось цікавішого.
Да. Там ось так.
У кого так, пишіть в коментарях. В кого так само, як і в мене. Я пересадила свої орхідеї, викинула дві, дві орхідеї.
Цей.
Одна я вам показувала, що без шансів, а другу я теж вийняла і, в принципі, теж без шансів.
Да, типа сімейний такий, понял.
Корінців вже не було, я не захотіла гратися, бо раз я вийняла, обрізала все те, що сухе, бо почало коріння гнити.
Де їздили, типа, щоб нахавали, часа тобі пішли в кафешку, меню як, типа, ну, щось типа такого, типа.
І, ну, думала, врятую. Так у мене стояла, воно пагінці не пускало, не пускало, я психанула, викинула.
І ще там, типа, займається якимось цим компанією.
Тому цей раз навіть не захотіла гратися. У мене тут орхідеї. Цю я пересадила, в мене була е, вона е, у великому горшку.
Добре, типа, сильно типу. Що, що, що це таке?
Я пересадила, тобто поміняла, це була в маленькому, я пересадила. Не знаю, такі листки якісь, що це по ній таке? Чи це от холоду вона тоді так зробилась, вони в мене подохли, бо вони в машині у нас стояли скількись. Не знаю.
А, ну вона.
Цю пересадила, цю пересадила, теж коріння таке слабеньке, вона ще цвіте.
Та хуй не знаю, возможно.
Я думала про те, щоб її взагалі зрізати, щоб, ну, типу, в корінь все, а не в цвіти. Але не зробила, шкода. Не знаю. Ну, все. Ну, це щось таке з корінням, щось таке похоже, що вона пообмерзала.
Ага.
Надіюсь, що це не якась хвороба.
Це що я хочу тобі сказати? Бля, мені, короче, два матеріали не хватає, і я собі цей же.
Напишіть мені, можливо, її треба отселити од усіль.
Точніше.
От дивіться, які у мене орхідеї.
Юмпік вибив.
Знаєте, чому такі вони в мене здорові в корінні, все пішло їм в листки?
Юмпік вибив, блядь. Я собі ж його юмпіка вибив.
Бо вони в мене в землі ростуть. Ну, ці я вже попересаджувала, ні, але ці, да, <laughs> просто в землі оці здоровезні ростуть.
Понял. Короче, два матеріали не хватає.
От.
Ну ладно, то, короче, якось треба буде собі чуть-чуть щось там замутити вже, думаю, не з свого магазина.
Така у мене полянка тут невеличка, раніше було більше, зараз, ну, трішки подохло.
<laughs> Верніше, з нашого.
О, я оттягувала цю справу дуже довго, сьогодні бачу вже, ну, все. Ну, в принципі, той цвіток, що здох, його можна було врятувати.
Мгм.
Ну, це мій мінус.
О, о!
Ось стоїть житель. У нас тут, до речі, місто, так як там здохла одна орхідея. Отсюда орхідею я туди переправила, тому у нас тут уже по-інакшому трішки. Оце ось чудо треба, щоб виїхало в підвал, бо це теж воно вже набридло. Це теж, в принципі, можна сховати в підвал, вже ялинку цю. Такий букет залишився.
Ні, там вся схема.
Букет той, що Коля мені подарував, той, що Тьома подарував, ось.
Ну, він нам розказав ту схему, типа, а ми йому сто зелених.
Вон, морда сидить біля мене, да? Зай. До речі, ще знаєте що?
Ні, особисто йому на карточку, я, я так понял.
Оцьому цвіткові моєму дуже-дуже погано. Він дуже класний, але йому дуже погано.
Це чисто йому, типа, це його, це йому на карточку.
Дійсно. Ну, він живе в мене. О, ай, колючий.
Ну, бо мені тоже, типа, интересно, типа, е, як ми будемо через, ну, я понял, він мені написав, що через відеограм.
Ну, ось, бачите, йому погано, це треба вже обрізати. Погано.
Опа, емочка.
Погано йому, я не знаю, що з ним робити.
Чи назис. Е, цей.
Не знаю.
Це треба обрізати по-любому.
вісім ікс надо?
Не знаю. Шкода, дохне, ну, я навіть не входила, не, не писала, що це за, за, за квітка і як за нею доглядати.
А, понял. Славик буде ще Флавіка є що. Короче, це мені типа ще й... О, а ні, тут все.
Так посадила в землю і поливаю періодично.
Не. Короче, мені ще интересно, типа, да, як ми будемо пополнять і, і яка ціна буде, типа, за яку ми будемо купляти.
Ну, я подозріваю, що там їй дуже волого, бо коли те каміння лежить, то там дуже мокра земля. Того, напевно, вона і піддихає.
Що мені ще буде интересно, типа.
Треба то теж тим цвітком зайнятися, в принципі.
Я понял, що ми будемо купляти через Мідасбай, типа, через, ну, типа, я, ну, переважно через це все зробив.
А цьому красавцю йому подобається в нас жити дуже.
Там, типа, платиш суму, і тобі приходить, типа, на ту суму, яку ти вибрав собі цей пак.
Дуже.
Наприклад, шістсот шістдесят, тисяча п'ятсот плюс чотириста п'ятдесят, короче, там, понял.
Е, оці штуки, звісно, треба пообрізати, бо він тоді ефект, ефектніше виглядає. Але шкода.
А я так понимаю, что если мы будем через это, будем, типа, дешевше купляти.
Хіба що можна обрізати і попробувати в воду поставити.
И интересно, наскільки.
Напишіть, хто розбирається, буде воно так проростати чи ні, чи це, <laughs> це не той варіант, що воно так працює. Відсадити, можливо, якось, я не знаю. Хоча це дерево, напевно, це так не працює. Не знаю.
Може.
Не знаю. Клас, подобається.
М-ка підняє привод такой.
Подобається. І йому в нас жити подобається, і нам це теж подобається. Такі справи на останній день січня у нас.
Ну, я хотів теж це типу. Я ще просто роз, роз, короче, мене в клані.
Ой. Ми будемо вихідні в п'ятницю.
О, стой, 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 дивись, блядь. Хотів тобі показати, що я собі прокачав.
І, можливо, хоч щось цікавеньке буде, хоча я думаю, що ми будемо відпочивати, да?
Ну добре, попізніше покажу. А, цей.
Дивіться, як тут лице жовтка, мамина.
Мене в клані, короче.
Жовтка, мамина.
У мене цей.
Жовтка.
Я собі М-ку, короче, ящика, короче, у мене М-ка повністю вже міфічна, понял?
М-м-м. Мамунін синка. Да?
Е, це мене в клані раніше писали, типа, хто хоче, у нас, типа, був.
М-м-м. М-м. Любиш маму? Мама теж тебе любить.
Я так поняв, клановий магазин хтось зробив, короче, поняв? Бо у нас був клані телефон, короче, то у нас не було кланового.
М. Перше лютого. Так, що там ситуація з лобом? Ну, ситуація з лобом уже ліпша тут, але знаєте що? Класно, що не бачу заломів. Тут взагалі нема. Подивимося, як воно повністю вже заживе. Але це включення не про лоб. Уже йому було присвячене ціле, <laughs> ціле відео. У нас невелика розпаковка. Нарешті завтра ми вихідні. Баді. Я їздила в магазин, бо Коля ходив з собакою, бо пішов стригтися, тільки що зараз на тренування йде. Не було часу, то їздила сама. І так, що я купила? Яйця, три упаковки, по двадцять штук. Була акція два плюс один. Одна упаковка сімнадцять злотих коштує, тридцять чотири злотих, три упаковки яєць, шістдесят штук.
Потім я купила серветки, бо у нас закінчилися. До речі, ми беремо такі, нам подобаються. Коштують, я не знаю скільки, до п'яти злотих, напевно. Е, тунець в власному соці, кава. Купили таку каву, бо е, із України є ще згущене молоко, е, яке я додаю в каву, біле. От. Колі роблю каву, щоб розчинна кава у нас була. Сосиски. Сосиски були по акції, до речі. По шість або по сім злотих, коли купляєш дві. два кілограми сосисок. Е, фарш. Фарш теж був по акції. Е, один плюс один, то по п'ять чи по п'ять п'ятдесят за штуку виходило. Е, булка. Завтра хочу зробити е, бутерброд з авокадо. Сир теж по акції був. триста грам, нарізаний шість п'ятдесят коштує, коли купляєш дві. Типу шість п'ятдесят одна упаковка, коли купляєш дві. А так він взагалі, я не знаю, вісім чи дев'ять злотих. два п'ятдесят максимум. Це томатна паста. Купила таку вафельку якусь скуштувати. А, щось новеньке, не знаю. Купила безлактозне молоко. <laughs> Рослинне молоко моє е, овсяне здохло. Бо я так каву п'ю, мені не хочеться з молоком. Але е, я дуже часто щось собі роблю із молоком, тому потрібно. Рослинне шкода мені було купувати за вісім злотих, ну, в їжу додати, знаєте, не в каву. А, ну, купила безлактозне, бо я маю е, непереносимість лактози. От, коли е, я щось з'їм отаке, тримайте мене семеро. Мене так желудок болить, ну, просто вздуття шлунку дебеле. <laughs> Тому я п'ю рослинне молоко або безлактозне. Купила такі в унітаз квіточки. Теж були по акції, були по сім з чим-то. Коли купляєш дві. Вірніше так, при, при закупі двох штук, одна штука сім п'ятдесят. У нас тут такі акції постійно. Огірки теж були по акції по шість з чим-то. Безлактозний йогурт. Е, гречка. До речі, завтра ще купимо. три кілограма гречки, десять злотих. Акція. Ну, представте, п'ятдесят відсотків знижки.
А десять злотих – це сто гривень. Ну, от представте, три кілограми гречки – сто гривень. Дуже вигідно. До речі, нам якраз треба була гречка, але через те, що я була сама, я взяла тільки одну пачку. Завтра ще повернемося і купимо е, ще одну пачку, напевно, бо завтра... А, добре, завтра нехай залишиться на завтра. Що ж будуть влог треба знімати. На завтра дуже в мене цікавий працьовитий день в інтернеті. Але, як сказала, то вже завтра. А зараз я буду готувати їсти, бо завтра на то часу не буду мати. Собі, Колі. До речі, хто не в курсі, я готую <laughs> на двох, але окремо, тому що я намагаюся, повторюсь, намагаюся поки що правильно харчуватися. Іноді щось там піджираю, нічого, ну, скривати не буду. Бо такий у мене період, період не хочу нічого. Але плакати теж не хочу, бо вже дуже багато відео, де постійно скаржусь про те, що не хочу працювати, не хочу, нема бажання. Ну, типу, це у мене ще не пройшло. Але я не забиваю на свій організм і, ну, намагаюся харчуватися, але коли мені щось хочеться, ну, я замикаю очі і дозволяю собі. Хоча це, в принципі, неправильно. Треба не намагатися, а просто змусити себе, і воно якось піде. Але тяжко. Тяжко з цим, але нічого. Треба роздуплятися трішки. Ну, уже лютий. Зараз туди-сюди, Валентинки, це теж цікаво. Туди-сюди зараз день народження, це теж цікаво. Туди-сюди і Пасха, і вже, ну, звісно, що весна, Пасха, всі діла, літо. Ну, і вже життя стане в своє русло, буде насиченим, ну, і класним. А не оце таким хандр, хандра якась зимова. Завжди осіння хандра, а у мене зимова. Уже не хочеться ні, ні снігу, нічого. Уже давайте весну, давайте тюльпани, хай хрустять в вазах, знаєте. Такий настрій. Але якось треба з цим боротися, бо я розумію, що у багатьох людей ще може бути гірша ситуація, як у мене. Тому, навпаки, треба не плакати, а збадьорювати людей до, ну, такого активного життя, подавати активний приклад, але <laughs> як на цей активний приклад зібратися, налаштуватися і, ну, почати рвати. Але так воно буває, з такого періоду дуже тяжко вийти. Дуже тяжко себе змусити до чогось, коли не хочеться. Ну, не хочеться.
Але нічого, якось будемо з цим боротися. Все життя ж не будемо такими хандривими. Погнали, трішки покажу, що я буду готувати. У мене тут процес кипить всю. І чоловіку я зробила макарони із сиром, із сметаною, із свининою. І то все в духовці. Це у мене запікалося, ще якийсь, можливо, салат зроблю, ще не знаю. О, або у мене квашена капуста є, можливо, я її зроблю. Собі я зробила одна, один обід, там гречка внизу із курочкою, із грибами, із цибулькою, і то все з томатною пастою. На сніданок овсянка із сиром, із м, курочкою відвареною, і яйце там білок. Потім другий обід у мене буде гречка, запечена курочка і салатик. От. Готую я завжди на два дні. Ого, град валить. Чи сніг? О, слухайте. Чуєте це? Ого. Якщо хто, хотіла сказати, вдруг готує кожного дня, дівчатка, вам велика-велика вподобайка і сердечко від мене. Бо я людина, яка готує практично кожного дня, бо, ну, постійно щось треба возитися, возитися, готувати. Не тільки там на роботу, а ще щось, можливо, чоловік попросить, або, можливо, щось захочеться. Тому ви дуже великі молодці, хто готує кожного дня. Я готую на два дні, а то іноді і на три, тому якось так, по-різному буває. Якщо взагалі суп або якийсь борщ, то взагалі, можливо, днів на чотири, на п'ять, бо я рідко їм рідке, а Коля в мене іноді любить, іноді просить, тому, тому він любить. Я тут вичухаю бадюну. Що ти хочеш? Гніздиться, гніздиться. Один, два, три. Тарара. Я зробила... Баді! Я зробила собі манікюр. І це французький. О, на фоні лоба то взагалі топ. Ех, хто не в курсі, я роблю сама собі манікюр, щоб зекономити грошенят. Бо мені треба робити як мінімум два рази на місяць, бо в мене дуже швидко нігті ростуть. Тому якось так. Ой, що таке? Ти дав мені манікюр зробити раз на, на якийсь час, да? Бо обично він е, так не дає робити, чухає руки, да? І я тебе на кухні закриваю або в ванной, да? Ти мамину радость. Мамину радость. Уже майже десята.
Коля прийшов тільки з тенісу. А я, молодець, приготувала їсти і зробила манікюр. Те, що хотіла. До речі, раніше любила, тихо, щось таке яскраве, наляписте, один палець якийсь, другий палець якийсь інший, якісь блістки, чи щось такого. Зараз взагалі якось так почала любити більше такі пастельні тона, щось таке. Іноді щось такого яскравого захочеться, але то дуже рідко. Переважно на щось таке невзрачне, те, що не привертає увагу, плюс дуже великий світлому манікюру, ну, типу, ось такому, який, який плюс такому манікюру? Навіть якщо десь затече або щось піде не так, то не так видно. Плюс е, дуже великий, тому коли е, одростає, його теж не так видно. Ну, типу, ще отакий молочний, е, да, молочний, як у мене тут, то ще окей. Ну, типу, коли трішечки відростає, то ще видно. Але коли брати якийсь пастельний або такий, е, типу, камуфляжний, такий йогуртовий, да? Такий ніжно-розовий під нігті, то його взагалі не видно, коли він відростає. Тому, ну і плюс, типу, світліший манікюр швидше робити. Десь виліз не так видно, а якийсь чорний, темно-синій, темно-зелений, да? І якимось десь виліз, це, ну, зразу. На швидкості тільки треба дивитися. На такому близькому розстоянні, то лучше не дивитись. Отак. Як Еля говорить, на скорості не видно. Можливо, я зараз їм помелу. Так мені хочеться щось такого. Будемо зараз відпочивати. Завтра у нас вихідний. Надіюсь, він буде дуже цікавим. Дуже цікавим робочим. Я вже знаю, яким він буде, але не хочу щось там розповідати, тому що сто відсотків завтра зніматиму влог, і це уже завтрашня історія. Які у нас плани, що ми плануємо, що я планую, що будемо робити. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар і дякую всім за підтримку. Дякую, що мене підтримуєте. До речі, читала сьогодні коментар про те, що, мов, я видаляю коментарі, навіть добрі коментарі я видаляю. Хочу сказати, можливо, це буде звучати як оправдання, да? Написала мені дівчина чи жінка,
Типу, вона написала мені коментар, а я його видалила. До речі, вже друга людина мені про те написала, що я видалила коментар. Хоча я говорю, що я дуже рідко видаляю коментарі. Я е, видаляю коментарі тільки тоді, коли щось е, занадто образливе для моїх, е, типу, близьких або рідних. Ну, занадто. І то це, ну, під настрій. Якщо, наприклад, маю настрій поганий і, типу, почитаю поганий коментар, то він зразу... Щоб ви розуміли, за весь час на Ютубі я вже скільки, півроку, сім місяців. Та більше, вже майже рік. Ну, як майже, в травні буде рік, як я веду влоги. І от за весь час я коментарі, напевно, видаляла раза чотири або п'ять. І то, я говорю, це коментарі не в мій адрес. Я не видаляю коментарі, типу, коли мені пишуть, що я там грязнуля, що в мене в хаті не прибрано. В мій адрес щось летить, або навіть в адрес мого чоловіка може щось летіти. Недобре. Я не видаляю коментарі. Бо, ну, я ж теж розумію, що чим більше коментарів, чим більше негативу, чим більше позитиву, чим більше реакцій, тим більше моє відео в рекомендації залітає, да? Тобто, от така ситуація. Не знаю, як це буває, що вони пропадають, я не знаю. От, хтось напише мені, написав мені коментар, наприклад, і я на нього відповіла. І, наприклад, людина на цю відповідь ще дала відповідь, да? Дві або одну. От я заходжу, я бачу коментар, бачу відповідь. І в дужках написано три, ну, тобто три відповіді. Я заходжу, а під повідомленням дві відповіді. От така ситуація. Не знаю, як це відбувається, бо, ну, в принципі, я вже не дуже глибока в таких ситуаціях. Ну, з тим, що я стикалася, я можу розповісти про ютуби, про всі ситуації, які я пройшла. За якість, наприклад, яка проблема у мене спочатку була, я не могла вияснити, чому якість втрачається, коли підписників взагалі було дуже мало. Але добре, зараз відео це не про це. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Я намагаюся сердечка ставляти і намагаюся коментувати всі відео. Тобто під свіжими влогами я заходжу і там дня два-три, я постійно, коли приходять сповіщення, я заходжу, відповідаю, намагаюся всім відповісти, нікого не проігнорувати. А на ті старі відео, коли, наприклад, в дзвіночках у мене вилітає, що мені прийшов, прийшов коментар, я на них відповідаю. Коли, наприклад, ні, під старе відео я не заходжу і не провіряю, бо їх, ну, тріх, трішечки є у мене на каналі відео. Тому дякую і до зустрічі в наступних влогах.